Значить, все, ми заходимо. Заходимо, заходимо, так, так, добренько, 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 там уже добренько.
Чи сніги тушоні під укропом.
Я так розумію, що ви всі не втіснимося, так?
Вот наш. Вот наш подзащитный.
Мало.
Хорошо. Слава Ісусу Христу! Я правильно?
Героям слава, доброго здоров'я.
Журналистов понятно, вас.
А, ні. Ну, спробуйте.
А що це?
Да ладно, там место есть.
А не толкай!
Да, да, да.
Ты дебила кусок! За что я там был?
Коли?
Что ты, мудак, тут ходил? Чем ты?
Військового прокуратури.
Попади мне, ты следующий, понял?
Військового прокуратури. Що це за прокурор?
Попади!
Що це за прокурор?
Не, я сидела, телевидение сидела.
Пішли на вулицю.
Пішли на вулицю.
Ось ще один сепаратюга.
Петрович, керуй, керуй.
Зберігаємо спокій, хлопці.
Олег.
Педрила гребаная, блядь.
Керуй, керуй, під прокуратуру, під військову. Віктор Петрович, під прокуратуру військову.
Прокурора того, блядь, тоже.
Що це за прокурор, що це він не підготовлений, що це мурижиться ця справа всі?
Зараз підемо, зараз виходимо і не розходимося.
І зустрічаємось на вулиці.
Зустрічаємось на вулиці.
Ну, жди на улице, значит.
Кто крестил? Никто в московском патриархате никого не крестил. У меня оба
Ваша церква бісова!
Тихо, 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 не, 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 не лезь, не лезь, не лезь.
Кузя, Кузя, я тебя умоляю.
На улице разберемся, на улице разберемся.
Спокойно, ну я нахер. Ей боженька отомстил уже, ее московский боженька.
Ему сейчас за Юду надо.
А все ее проклёны ей вернулись, понимаете?
Конечно. Та цей по русскому міру, цей не вилазить з церкви. Це ж не перше засідання вже. То його побили, бідолаху, плакався, бля. Тобі не стидно, слухай. Ну це не стидно.
Це загальне, це з Гальцевим який.
Ну, конечно,
Він уже привик, що ж йому буде стидно? В нього
ну, це той самий.
Це той самий Гальцев.
Да, да, да. То завжди, ото відкормлена рожа. Я на себе дивлюся.
Хлопці, виходимо на вулицю.
Ребята, рот закрыли, он хоть молчит.
Да все одни с одной конторы, мудаки.
Хоть он молчит сейчас, а то же, а то же на розгляд суду. І все у нього на розгляд.
Тот еще грифоновец, блядь, мудак, сука.
Вот тут грифоновец капитан, его надо
Хватает за руки, блядь, руки убрал, ментяра, блядь. Э, потише будь, говорю, рот закрой, говорю, мусор. Похреневали совсем.
Я підхожу, говорю: Дар'я Олексіївна, що мене можна прослухувати? Скільки можна? Мене це вже роздражає. Кожну п'ятницю після обіду мені дзвонять, прослухають мій телефон. Ну, а що я можу зробити? Мене теж прослуховують. Я говорю, так извините, ви прокурор Генеральної прокуратури, а я домогосподарка. Що мене прослуховувати?